Шановні клієнти, вітаю! В нашому автосалоні сьогодні новинка. Це Nissan QASHQAI двохлітровий дванадцятого року випуску на передньому приводі на автоматичній коробці передач. Автомобіль на зимовій гумі шістнадцятого радіусу. Протектор досить таки в гарному стані. По комплектації маємо салон автомобіля тканина, механічне регулювання сидінь, склопідйомники з автоматичним водійським. Маємо підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, мультимедійну систему з можливістю підключення телефону по Bluetooth. Маємо датчики світла, датчики дощу. Пробіг даного автомобіля становить вісімдесят тисяч двісті двадцять дев'ять кілометрів. Є омивачі фар, коректор фар, електрорегулювання зі складанням. Запускаємо двигун. Автомобіль працює чітко, рівно, активних помилок немає. Другий ряд, склопідйомники, механічне відкривання багажнику. І автомобіль укомплектований докаткою. Будь ласка, кого зацікавила дана пропозиція, ви зможете приїхати до нас за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім на більш детальніший огляд та тест-драйв цього автомобілю. Також в нашому салоні у вас ще буде змога розглянути понад сотню перевірених автомобілів.